Друзі, я думаю, ви пам'ятаєте, що ми давно дружимо з компанією Acer, і коли хлопці з Acer почули, що ми збираємося робити огляд цього БТРу, то сказали: стоп, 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 почекайте, у нас є крутий ноутбук, який відповідає по логіці цій машині, будь ласка, прорекламуйте. І коли я його побачив, а виглядає він дійсно <laughs> відповідним чином, я сказав: блін, так я його вже давно тестував. Тому що саме такий ноутбук входить в комплекс Валькірія, це безпілотний комплекс, яким ми давно користуємося на фронті. І ця модель мені дійсно давно подобається. Чому? Зараз поясню. На відміну від конкурентів в цьому класі захищених ноутбуків, таких як Panasonic чи Getac, які коштують, ну, там, якісь шалені гроші, там 3, 5, 10 тисяч доларів. Ця модель коштує, ну, я б сказав, навіть мало порівняно. Це десь до 1000 доларів. Причому при цьому вона <laughs> повністю відповідає всім базовим вимогам до ноутбука, який можна взяти з собою десь на відпочинок чи навіть на війну. Він витримує вологу, попадання вологи сюди, він витримує падіння і так далі. А все інше питання, чи воно вам потрібне за такі шалені доплати. Повірте, прострілюються вони всі однаково. І так, Браунінг, той самий славнозвісний М2 з тої самої Британії, калібр 12,7 або 50 BMG. Так, зараз спробуємо все зробити правильно. Кулемет встановлений, ну і сам станок вже тут в Україні нашими умільцями. Я знаю, що багато хто з вас вже подумав, ви що, кончені, розстріляли ноутбук заради хайпу, треба було віддати військовим. І зразу дисклеймер. Той ноутбук, який ви вже бачили, як ми розстріляли, але насправді ми його ще не розстріляли. Якраз той самий з комплексу Валькірія, який трохи попав під гради. Бачите, від градів і куль, на жаль, цей ноутбук не захищений. Від всього іншого непогано. Далі, якщо ви зацікавились цією моделлю, вам про неї більш детально розкаже вже Ярослав.
Лінійка Acer Enduro була створена саме для використання у складних умовах і вже багато років впевнено приймає виклики у будь-яких ситуаціях. Втім, я б не сказав, що цей Enduro N3 виглядає якось особливо брутально, навпаки, стримано і навіть стильно. Він пропонується у двох кольорах: такому зеленому і є ще синій. Кому як, мені зелений приємніший, але головне тут інше. Він захищений і від падіння, і від води. Тут реалізована вологостійкість ip53, а також військовий рейтинг MIL-STD 810H. Це високий показник надійності, і він означає, що цей ноут захищений і від ударів, і від вібрацій, і від великих перепадів температур, а ще високої вологості, грибків і дозволяє працювати у вибухонебезпечних умовах. В принципі, думаю, саме тому його й обрали до складу Валькірії. Я його поливати водою не ризикнув, але бачив, що так робили в оглядах, і він продовжував жити. По кутах тут є амортизуючі бампери, а всі порти прикриті. І це круте рішення. Та й взагалі сам ноутбук виглядає солідним і реально добре зібраним, нічого тут ніде не люфтить і не прогинається. Що тут всередині? В нас версія з i5, але ще є й версія з i7. Тут від 8 до 16 ГБ оперативної пам'яті, SSD на 512, звичайно ж, Wi-Fi 6, Thunderbolt, Type-C і ще відеокарта може бути або вбудованою, або дискретною на базі чіпу Nvidia GeForce MX 230. Ну і екран тут 14 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1080 і з яскравістю до 450 ніт. Коротше кажучи, сучасний захищений ноутбук, який до того ж коштує не всіх грошей світу. Перевірити вартість можна за посиланням під відео.